Усім привіт! Ще не встигли насолодитися літом, а вже час готуватися до навчального року. Хоча здається, що залишився майже місяць, але насправді це залишилося лише декілька тижнів, за які якраз і потрібно підготуватися до школи. Насправді це літо пройшло дуже якось швидко, що ще навіть не встигли розслабитися. Хоча, напевно, це літо у мене так почалося, тому що на початку червня ми готувалися до випускного, вчили ці сценарії, вальс, слова. І тому я, напевно, хотіла, щоб ці перші дні пройшли скоріше і щоб можна вже було нормально відпочивати, але так воно якось вийшло, що пролетіло так все вже літо. В цьому році я йду в дев'ятий клас, і я вже знаю, що початок для мене буде дуже тяжкий, тому що це буде в мене адаптація до нових приміщень, нові знайомства будуть, нові класи. Також в мене буде зовсім новий режим, вже буде потрібно бути більш продуктивною. Також я почну ходити до репетитора з англійської, а це значить, що день буде ще більш тяжчим. Саме тому я вирішила вже почати готуватися і записати таке відео з декількома порадами для вас, аби мені було цікавіше і вам воно пішло на користь. І, напевно, перше, що потрібно зробити, це розібрати всі шкільні полички, розібрати канцелярію, подивитися свій, в якому стані портфель, пенал, все порозкладати, залишити місце для книжок, які ми будемо отримувати першого вересня, хто коли. Потім, вже передивившись всю канцелярію, потрібно, напевно, скласти список. Список того, що нам потрібно купити, які зошити, ручки, можливо, комусь там пенал, портфель і так далі. Потрібно буде обгортки, папки, ці атласи. Вже потім йде по пункту організувати наше робоче місце, організувати стіл, все тут гарненько прибрати, поскладати, щоб це нас мотивувало навчатися. Також, що нам потрібно переглянути та розібрати, це свій гардероб. Деякі речі, можливо, потрібно відкласти, оновити, і цих речей можна також скласти список, що потрібно докупити. І ще також не менш важлива порада – це налаштувати свій режим, хоча б режим сну для початку, тому що зараз літо, зараз всі встають в одинадцять, ну, наприклад, це я лягаю спати взагалі в годину, в дві можу лягти. А це для мене взагалі зараз кайф лягти спати о дванадцятій хоча б, тому що тоді можна виспатися і прокинутися вже не в одинадцять, а хоча б в десять. І тоді день більше продуктивнішим і більше мотивації хоч щось робити. Скоріше це треба робити плавніше все, тобто лягати починати трішки там об дванадцятій, одинадцятій, щоб самі хотілося прокидатися спочатку там в дев'ять, потім вісім, бо потім, коли одразу так першого вересня хопа, і потрібно буде прокидатися о шостій чи навіть о п'ятій, то це взагалі буде жах. Наприклад, мій режим сну та мій режим дня взагалі буде відрізнятися від попередніх років, Тому що тоді я могла вставати і в сім, тому що мені потрібно було виходити в вісім. А зараз мені потрібно буде йти на шкільний автобус о сьомій ранку. А це значить, що якщо я хочу нормально зібратися, то мені потрібно буде вставати десь в пів шостої. Ну, або в шість, це максимум, напевно. Але я думаю, що перші дні це я точно буду вставати десь пів шостої. Це взагалі буде якийсь жах, тому що в порівнянні з літнім режимом у мене тоді у вересні продуктивність почнеться на півдня раніше. Ще одна з порад, як підготуватися до школи, це, напевно, переглядати якісь мотиваційні відео чи щось прочитати, якусь книгу цікаву. Тому що мотивацію я взагалі беру дійсно, переглядаю якісь відео на Ютубі чи в Тіктоці, щось бачу, і в мене одразу таке, от, що так, я вже хочу вчитись, я вже хочу цього шкільного, такого, шкільну рутину, прокидатися вранці, ось так збиратись, гарненько все, йти в сім ранку на автобус. Так, це буде дуже спочатку тяжко, але потім сподіваюся, що я війду в цей режим і буду, ну, це все швидко робити. Також не менш важливим є написати цілі на навчальний рік, бо йти якось вчитися і просто, аби ходити в школу, це не дуже та й цікаво. А якщо собі скласти якісь цілі, по яким хочеться потім буде досягати їх, то тоді буде хотіти вчитися. Ну, я, в принципі, думаю, що це такі найважливіші речі, які саме потрібно для того, щоб підготуватися. Сподіваюся, моє відео вас трішки змотивує, що ви вже почнете трошки щось готуватися. Бо я сама подивилася відео на Ютубі і також захотіла готуватися, і вирішила також це зняти. Всі свої плани я буду записувати в такий ось мій щоденничок. У мене тут є трішки таких записів, які я, коли мені не було що робити, я записувала, тут просто писала. Тут є навіть з двадцять першого, напевно, року таке моє оформлення. З двадцять першого року тут я щось писала, мої якісь історії, оформлювала його. Оці. Це капець. Мені тоді було одинадцять років. Тут я вела ще один свій ютуб канал. Тобто у мене сто двадцять дев'ять підписників було. Всякі різні таблички, списки. Це вже я ось почала писати з цього року. Тут я небагато листочків позаповняла, і ось мої цілі. Я сподіваюся, що це відео було вам корисне та цікаве, тож до нових зустрічей!